Сезонні хвороби атакують. У Міністерстві охорони здоров'я України звітують уже про майже 600 тисяч інфікувань на ковід та ГРВІ від початку осінньо-зимового сезону. Причому половина недужих і госпіталізованих – це діти. Чи загрожує Україні епідемія та чи слід чекати нових штамів ковіду? Відповіді на ці запитання маємо змогу почути просто зараз. Щойно завершився брифінг заступника міністра охорони здоров'я Ігоря Кузіна. Моя колега Анастасія Пелешок була на конференції, вже готова розповісти більше. Насте, ми тебе вітаємо. Отже, до чого нам готуватися цієї осені та зими?
Вітаю, студія. Почну з того, що дійсно в Україні зростає захворюваність на сезонні хвороби. Про це щойно на брифінгу нам повідомив заступник міністра охорони здоров'я та головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Втім, епідеміологічний поріг наразі перевищено лише в Тернопільській області. Ну, а більш детально про ситуацію з захворюваннями на грип, ГРВІ та ковід ми можемо розпитати безпосередньо у пана Кузіна. Він зараз поруч зі мною. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю.
Давайте почнемо з найсвіжіших даних. Останній тиждень в Україні було холодно, вночі синоптики фіксували перші заморозки. Як це вплинуло на розповсюдження вірусів і яку статистику захворюваності маємо на тепер?
Якщо подивитися за останній тиждень, то за минулий тиждень було зафіксовано трішки більше 110 тисяч випадків захворюваності саме на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції і трішки більше 2 тисяч нових випадків захворювання на ковід. З початку епідемічного сезону 587 тисяч українців вже перехворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції і трішки більше 12 тисяч людей перехворіло на ковід. Епідемічна ситуація, на щастя, зараз залишається достатньо спокійною. І я би тут хотів поправити, що не перевищено в нас епідемічного порогу в жодній з областей країни, тобто ситуація залишається зараз достатньо стабільною і спокійною. Разом з тим, ми дійсно будемо спостерігати подальше збільшення кількості випадків як грипу, так і гострих респіраторних вірусних інфекцій. І пікові показники, які якраз пов'язані з грипом, вони будуть спостерігатися в нас з грудня по лютий місяць наступного року.
Тобто в цей період можна очікувати навіть більші спалахи і навіть епідемію, так?
Насправді в нас залишається можливість застосування так званих локальних карантинів або локальних протиепідемічних заходів. Мова йде про те, що якщо в якійсь області ми будемо фіксувати достатньо серйозне і інтенсивне збільшення кількості захворівших, тоді ми зможемо застосувати локальні протиепідемічні заходи або обов'язково носіння масок, або переведення на дистанційне навчання або інші заходи. Але станом на сьогоднішній день ми на майже на 60% нижче, аніж мінімальний епідемічний поріг для областей або для України. Таким чином, ми зараз перебуваємо, скажімо так, на старті епідемічного сезону, але, безумовно, така опція з точки зору профілактики і контролю в нас залишається. Минулого року в нас не було застосовано в жодній області отаких локальних обмежувальних заходів.
Скажіть, чи будуть цьогоріч розповсюджуватися нові штами грипу та ковіду?
Насправді, по відношенню до вірусу грипу ми не очікуємо появу нових штамів. Та вакцина, яка зараз використовується в Україні, вона відповідає тим штамам, які циркулюють не лише на території України, але й на території Європейського Союзу. По відношенню до штамів ковіду ми бачимо те, що прогресивно в нас збільшується кількість або відсоток штаму флірт, і він поки що поступово стає таким головним, але появу нових штамів в цьому епідемічному сезону ми поки що не очікуємо.
Дякую, пане Ігор. Я нагадаю, з нами був на зв'язку Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України. А мені лишається додати, що погода наразі мінлива, віруси вже починають вирувати, тому потрібно слідкувати за своїм здоров'ям і дослухатися до порад спеціалістів. Студія.
Будемо берегти здоров'я. Дякую, колего. Про сезонні хвороби та як від них уберегтися, розповів Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар України.